Всім привіт! Ви на каналі 25 Coffee Roasters, мене звати Дмитро, і сьогодні я розповім вам, як приготувати капучино в домашніх умовах. Для цього нам знадобиться френч-прес, молоко, свіжо обсмажена кава під еспресо, кавомолка, улюблене горнятко і гейзерна кавоварка. Як приготувати гейзерну кавоварку, ви можете подивитися у попередньому відео. За рецептом він залишається таким самим, єдине, що змінюється у приготуванні гейзерної кавоварці, це пропорції води. Ми беремо не 200 мл, а 100, щоб зробити концентровану каву, котра буде схожа на еспресо. Для приготування капучино в домашніх умовах ми можемо брати як звичайне ультрапастеризоване молоко, так і безлактозне. Тут все залежить від ваших побажань. Свіже зварену каву ми наливаємо у горнятко, а підігріте молоко ми вже перелили до френч-пресу. Тепер нам треба його взбити. Для цього починаємо підіймати та опускати поршень френч-пресу, поки не побачимо, як в нас у об'ємі збільшиться молоко. Саме це буде наша пінка, котру ось вона вже збільшилась. І тепер ми на цьому рівні, не підіймаючи поршень, перебиваємо її у більш однорідну консистенцію. Такими рухами вимішати великі молочні бульбашки, поки наша пінка не стане ось такою однородною та дуже-дуже глянцевою. Ми беремо отак горнятко, нашу пінку та вливаємо. Капучино в домашніх умовах готове. Ось такими простими діями ми можемо приготувати капучино в домашніх умовах. Нам для цього потрібно тільки свіже зварена кава, гейзерна кавоварка, френч-прес та підігріте молоко. Від себе гарного вам дня, смачної вам кави та ми чекаємо на вашу вподобайку, дзвоник, підписку та коментар до цього відео. До побачення!